Антон, можу вам порадити один крутезний готель, який знаходиться у Єгипті в Шарм-ель-Шейху з неймовірно красивим кораловим рифом. Він називається Reef Oasis Beach. До речі, неспроста така назва. Справа вся в тому, що він знаходиться у максимально безвітряній бухті. Е, Враховуючи те, що плануєте поїздку зимою, це буде ідеальним варіантом. І е, другий, що не менш важливий момент, чому ж саме я пропоную його, саме цей готель вибирати? Вся справа в тому, що колись, коли був живий Жак Ів Кусто е, і проводив дослідження підводного світу флори та фауни Червоного моря, він досліджував саме в цьому місці, в цій бухті, де знаходиться пляж Reef Oasis Beach готелю. І е, раніше привозили, ну буквально два, три, п'ять років тому, е, на екскурсії е, туристів привозили саме до цього пляжу для того, щоб показати, наскільки красивий і яскравий кораловий риф Червоного моря. Тому е, і рекомендую вам цей готель. Я вже не кажу про те, що в цьому готелі класна кухня, е, дійсно якісний сервіс, е, багато відпочиває європейці, зокрема італійці та німці. Е, активна анімація — це для того, щоб ввечері, коли закривається відповідно доступ до моря, ви могли провести весело час е, і, окрім цього, насолодитися смачною кухнею та живою музикою по вечорам.